Ось відкрив ще одну колоду. Сразу задовжу вже мед. Це дуже гарний рій. Отак вони настроїли. Вже в кінці покажу, що в мене вийшло. Була в мене тут драбина дерев'яна, її хтось чи порізав, чи вкрали, не знаю, не стало. От таке. Ще одне відьорко гарного такого лісового меду. Я в нове місце відкрив наступного вулика, достроїли до дна. <laughs> То цей димар <coughs> коптить. Як не треба, він коптить гарно. Отаке. Вон бачу. Добре бачу, що там оце вона ще не трутньова, а це трутньова, трутньова, трутньова. Ось трутньова, це все трутня треба вирізати. Можна посюди різати. Але вони гудуть десь отут, в цьому районі. Оце до бджіл доріжу. Я вже знімати не буду, як я вирізаю. Мало часу. Я вже покажу результат, який, як я вирізав, що нарізав. Ось таке. Фу, блін. Що він так коптить? <coughs> Треба його десь переставити. Меду в цій колоді достатньо. Правда, знизу трошки полоска немає, а печатна зверху. Хочу показати вам два маточника. Один і другий. Це як мінімум два рої. Ось один. Ось другий. Як мінімум два рої вийшло. А ось є й третій маточник. Ну, можливо, звісно, вони його розгризли, випустили один-два, але я сумніваюся. Тара вже заповнена, а там ще є медок, ще є стільники. Ще десь два стільника і ще сантиметрів десять вправо. Ну, побачимо, якщо бджола буде, то не буду брати. Зараз піду висиплю. Трошки тут уже повно, вже немає куди. А тут трошки звільнив, підрізав. Трошки звільнив місце і там ще пару язиків. І все, і в мене більш немає куди складати мед. Буду їхати додому. Я отак десь піввідеречка взяв, почав тут трошки щось пробувати. Вже бджола вилізла, не буду трогати. Отак вирізав. Ну, багацько я їм лишив. Половину точно. Та яка половина? Це більша половина. А то забрав. Буду закривати. Хай собі зимують з Богом. Вийшло якось так. Ця тара повна, а ця так наполовину. І трошки сушнини. Щоб можна їхати додому.